Виконуємо номер 961 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Чи можна за допомогою лише цифр 1 і 2 скласти? Завдання перше – число, що ділиться на 10. Завдання друге – парне число. Завдання третє – число, яке кратне числу 5. І четверте – непарне число. Приступаємо до виконання нашого завдання. Перше завдання – чи можна за допомогою лише цифр 1 і 2 скласти число, яке ділиться на 10? В цьому випадку ні, тому що запис числа, яке ділиться на 10, має закінчуватись на цифру 0, а її серед перелічених цифр немає. Запишемо. Не можна за допомогою лише цифр 1 і 2 скласти число, що ділиться на 10. І пояснимо. Запис числа, що ділиться на 10, має закінчуватися цифрою 0, а її серед перелічених цифр немає. Завдання друге. Чи можна за допомогою лише цифр 1 і 2 скласти парне число? Так, можна. Можна скласти Парне число. І це число буде 12 парне. Завдання третє. Чи можна за допомогою лише цифр 1 і 2 скласти число, яке кратне числу 5? Ні. Тому що запис числа має закінчуватись цифрою 0 або 5, а її серед перелічених немає. Запишемо: не можна за допомогою лише цифр 1 і 2 скласти число, що ділиться на 5, пояснимо, кратне числу 5. Запис числа кратного числу 5 має закінчуватися цифрою 0 або 5, а їх серед перелічених цифр немає. І останнє, четверте завдання. Чи можна за допомогою лише цифр 1 і 2 скласти непарне число? Можна, відповідаємо, скласти непарне число. І приклад цього числа 21. Номер 961 виконано.